двадцять друге червня. Сьогодні я вільний. Це привело мене до здорового усвідомлення, що в світі ще багато ситуацій, перед якими особисто я безсилий. Якщо я з готовністю визнав це у випадку з алкоголем, то повинен визнати те ж саме і відносно багато чого іншого. Мені потрібно заспокоїтись і усвідомити, що це він Бог, а зовсім не я. Як це бачить Білл, сторінка сто чотирнадцять. Щоб насолоджуватись душевним спокоєм, я вчуся прийняттю в будь-яких життєвих обставинах. Були часи, коли життя було для мене постійною битвою. Мені здавалося, що щодня я повинен битися з самим собою і з усіма іншими. Зрештою, я став програвати ці битви. Після цього я напивався і плакав над своєю нещасною долею. Лише дозволивши подіям іти своїм звичаєм і передоручивши Богу своє життя, я знайшов душевний спокій. Сьогодні я вільний. Мені більше не потрібно ні з ким і ні з чим боротися.